Я хочу трішки бути нудною, але все ж таки підніміть руку, хто знає, що таке угода про асоціацію. Це документ, який має підписати наша держава 28 або 29 листопада. І цей документ передує вступу у Європейський Союз. А ми ж хочемо в Європейський Союз, правда? І через це ми збираємося тут, через те ми тут мерзнемо, не доїдаємо, не досипаємо, тому що ми хочемо довести владі, що все-таки це рішення було неправильне, що розпорядження уряду Азарова було неправильне. І ми маємо довести, що угода про асоціацію – це не просто документ, це наш цивілізаційний вибір.
Слава Україні! Шановне студентство, вчора відбулася зустріч студентського активу студентської ради та профспілки з нашим ректором. І ректор чітко висловив свою позицію, що Східноєвропейський національний університет за підписання угоди про асоціацію з ЄС. Східноєвропейський університет, де впроваджуються європейські стандарти. І це університет, який вже рухається в Європу. Сьогодні тут ми показали, що не тільки адміністрація університету, а й студентство за Європу! І я більш ніж впевнений, що з кожним днем кількість людей тут на Майдані буде зростати. І на завершення хотів би сказати слова Ліни Костенко. Бо хто за що, а ми за незалежність. І тому нам тут так важко з вами, але ми поборемо. Слава Україні! Слава нації! Україна!
В четвер ввечері вся Україна дізналася про цю ганебну поведінку нашої влади, про непідписання відповідних законопроєктів. Ми зрозуміли, що наш вступ до Євросоюзу може не відбутися, бо влада саме цього хоче. З самого ранку в п'ятницю я зі своїми побратимами, ми вийшли на Майдан, ми почали малювати плакати, ми почали ставити намети. І до нас почали підтягуватися інші люди, які також хочуть Україну бачити в Європейському Союзі. Я хочу закликати всіх вас долучатися до нашого наметового містечка і стояти тут разом з нами, поки не буде вирішена доля України. Бо саме зараз, саме в цей день, сьогодні, завтра, до четверга, до підписання цієї угоди у Вільнюському саміті, от саме в цей момент вирішується майбутнє.
Навчаючись у нас в університеті після його реорганізації, тобто із Волинського національного у східноєвропейський, у нас вже почали впроваджуватись європейські стандарти вищої освіти. І, в принципі, як сказав вчора ректор, якщо угода про асоціацію не буде підписана, то багато моментів, навіть елементарне будівництво нашого студентського містечка європейського зразка, яке має бути на Львівській, на вулиці Львівській, де, в принципі, вже розроблена проектна документація, якщо угода не буде підписана, вона просто зупиниться, тому що перестане йти потік інвестицій в даний проект. І це стосується багато чого. Тобто, якщо не буде підписана угода про асоціацію, то університет просто перестане розвиватися в європейському напрямку. А це дуже важливо, тому що ми бачимо ту якість вищої освіти, яка є в Європі, і якої поки що, на жаль, немає в нас. І тут всі рівні, тут всі вийшли за одну мету, всі об'єдналися і вийшли. Тому говорити про організаторів я не вважаю, що це доречно.